Нещодавно співробітниками карного розшуку Балаклійського відділу поліції була отримана оперативна інформація, що один з місцевих мешканців причетний до скоєння тяжких злочинів. Під час перевірки цієї інформації співробітниками карного розшуку відділу поліції спільно з слідчими був затриманий місцевий мешканець 82-го року народження, який знаходився в розшуку за вчинення тяжких злочинів, а також за вчинення розбійного нападу та тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких громадянин загинув. На даний час слідчі дії тривають. Мешканець в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затриманий та знаходиться під вартою.
Щось говорить, ну, після того, як ви завдали йому удар?
Да, говорив.
Що сказав?
Я перший спросив.
Що ви спитали?
Сказав, що прости, батько, жить будеш. Він сказав: буду.
Що ви далі зробили?
Положив його.
Його положили?
Да. Ну, не кинув, він не впав, а я положив.
Навіщо ви прийшли на цю ферму взагалі?
Взять м'ясо.
А що саме м'ясо? М'ясо?
Ну, баран.
Даний громадянин раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу, а також розбійного нападу. В подальшому він був оголошений в розшук нашим Балаклійським судом. 20 серпня 2016 року в селищі Савинці було вчинено розбійний напад на приватну ферму. І в результаті даного нападу сторожу даної ферми були заподіяні тілесні ушкодження, від яких потерпілий, це був 60-річний чоловік, помер через 2 неділі в лікарні. В ході досудового розслідування в вчиненні даного злочину було викрито місцевого мешканця, також Балаклійського району, 34-річного чоловіка.
Ага.